Доброго ранку, шановні мої підписники. Канал БессарабиЯ Аграрне життя. Я вас вітаю на своєму каналі. Часу геть не вистачає для того, щоб робити якісь репортажі з поля. Убираємо зараз ячмінь, майже убрали горох. Намагалися заходити на ріпак, але ще зелений. Кожного ранку з п'ятої години ранку убираємо сіно, другий укос. З п'ятої до дев'ятої працюємо на зборі сіна, потім обслуговуємо годину-півтори комбайни і уходимо на жнива. Також другий підрозділ овочівництво працюємо кожного ранку з п'ятої години. Зараз є попит дуже непоганий на овочі, картоплю, цибулю. Цибулю майже закінчили вже продавати. Картоплю закінчуємо. Для того, щоб це все встигати, треба, треба відноти-, відноситись до роботи чітко, серйозно, налаштувати це все, організувати. Тож таке. Місяць дуже такий нелегкий. Сьогодні копаємо, закінчуємо копати останні кусочки рів'єри, картоплі. Копаємо ми її не копалкою, а, а кучниками, так як зараз такий час, коли, коли картопля ще молоденька і транспортерна копалка, вона її дуже б'є, потім на сонці, там де знялась кожура, горить, товарний вигляд вже не має такого яскравого виду. Тож копаємо зараз окучниками, збираємо все в мішки, в білі мішки. В сітку зараз не дуже хочуть покупці, щоб збирали в сітку. Ось так, картопелька, рів'єра. Небагата врожайність, але дуже, дуже приємна ціна, дуже гарний попит, тож працюємо.
Хочу зараз об'їхати томати, перці. Перець не встигаю прополювати, але як зараз підтягну уборку, то почну прополювати і перець, і цибульку. Зараз ми з вами знаходимось на полі з томатом. Асвончик. Наш асвончик. Поливаємо його крапельним зрошенням. Вже бачу, земля починає тріскатися. Захист був в нього майже більше тижня. Зараз треба дати хоча б якусь мідь. Та треба вже задумуватись над тим, щоб внести сюди якийсь контактно-системний інсектицид. Я контактником працюю тут завжди, а караген вносив один раз. Зараз треба подумати другий раз. Щось таке більш серйозне, тому що совка, бабочка, вона не чекає. Ось такий асвончик. Ось такі томати. Ось таке забарвлення зелене. Чітко виражений фітофтороз, фітофтора. Але ми її спинили за рахунок діметаморфа, азоксистробіна, манкоцеба. Всі ці діючі речовини працюють. Нещодавно дзвонив мені підписник порадитись та каже про те, що він геть не розглядає такі фунгіциди, як Ридоміл і Квадріс на томатах, а працював, каже, все життя Таносом і геть ніяких проблем. Ну, кожен підлаштовується під те, як він бачить цю ситуацію. Якщо в нього це виходить, то геть ніяких проблем. Я, наприклад, для себе зробив висновок, якими я працюю фунгіцидами. Він для себе зробив висновок, якими він працює фунгіцидами. Зараз переїхали ми з вами на поле з цибулькою. Яра цибулька. Ой, назву не пам'ятаю. Якісь сімена з Молдавії, щось типу халцедона. Забувся. Продовжую її качати, продовжую. Вже я казав, що цибулька сіла на головку. Трохи мені вдалося поборотися з тріпсом. Трохи, небагато, але трохи. Трохи поборолися. О, ще бігає.
Це вже дві обробки ексірелем. Зараз буду заходити з Мовенто. Качаю, вже почав качати калій. Качаю дуже, дуже крепко качаю калій. О, ще лучок. А ось тут, бачите, чистий листочок. Пазухи листочків живі, здорові. Ось на сьогоднішній день у нас тридцяте червня. Виглядає ось так поле з ярою цибулькою. Подекуди пропололи, подекуди повиривали траву. Тож, господарство «Агропрогрес» працює. Працює для того, щоб забезпечити ринки, супермаркети, військових та населення свіжою продукцією, овочами, картоплею, цибулею, томатами, перцем. Ще зараз з вами з'їздю на моркву, покажу вам, яка морква. Зараз ми з вами знаходимося на ділянці з морквою, з гібридом Абако голландської фірми Семініс. Маю десь біля одного гектара. Та сьогодні вирішив спробувати підрити скобою та на реалізацію, на внутрішні ринки викинути продукцію, подивитись, взагалі подивитись, що там сформувалося по врожайності, що там по калібру. Та дуже, не дуже я зрадів, тому що е, калібр ще не дуже набрався, ще треба дивитись за морквою, ще треба її поливати. Тож зараз ми з вами подивимось, яка морква вийшла. Ось така Абако. Є, є гарненькі, є тріснуті, є корінці, не дуже зовнішній вигляд їх привабливий. Зараз бачите, розтріскана.
Ось така морква. Це технологія не гряда. Це я перший рік теж на моркві поставив краплинне зрошення. Посіяв своєю сівалочкою клен. Та ось морквинки такі. Ось так, так зранку виглядають поля. Зелені, чіткі, гарні. Я всім вам, мої шановні підписники, бажаю гарного настрою, легкої роботи. Дзвоніть, звертайтесь, кому що треба порадити, пораджу. Хто мені щось може порадити, порадьте мені. Я завжди відзивчивий на те, що дещо щось неправильно роблю, може хто що скоригує. Бажаю всім здоров'я, все буде Україна. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя. Слідкуйте за тим, чим ми займаємось, що ми робимо.